Сьогодні Рівненський обласний центр зайнятості приваблює безробітних не лише з нашої області, а й з усієї України. Для слухачів тут створені всі умови – сучасний ремонт в гуртожитку, кухня з усією необхідною технікою, пральня та душові кабіни. Василина Процюк вже випускниця. Сюди на навчання вона прийшла після закінчення школи. Нині вона професійний офіціант і вже має роботу в одному з престижних ресторанів Рівного.
Навчання дуже цікаве, проходить все майже на виробничому. Вчителі дають достатньо знань, так як взагалі тут іде повністю все нове, ви мали змогу бачити. Всі прибори, все є, ну повністю база навчання іде повна, цікава.
Загалом за рік обласний центр зайнятості може підготувати до 6,5 тисяч спеціалістів – від маляра та столяра до кухаря та офіціанта. Приміром, ось такі зачіски роблять майбутні перукарі. В центрі облаштований цілий салон краси. Сьогодні такі бази є у 10 регіонах України. В майбутньому їх матимуть всі.
В кожній області повинно бути специфічне навчальне з професії, які не повинні готувати інші заклади. Наприклад, якщо ми готуємо ковалів, якщо ми готуємо бондарів, то це специфіка іменно Рівненської області, коли будуть з'їжджатися сюди з інших областей готові спеціальності. Якщо в Криму готові сварщики підводного зварювання, то це буде тільки в Криму.
Порівняно новими для центру зайнятості є професії сфери туризму та готельної справи. Аби не пояснювати тонкощі роботи на пальцях, тут обладнали навчальну базу. Їй зможе позаздрити будь-який середньостатистичний готель. Дві кімнати з сучасним ремонтом та меблями, окрема кухня та санвузол. І усе це недорогі апартаменти у готелі, а всього лише навчальна база для покоївок. За словами роботодавців, професійний персонал сьогодні дефіцит.
Це дійсно є проблема. Всі працівники, які приходять до нас, ми практично всіх їх самі навчаємо. І це є проблема. Ми тратимо свій час, тратимо, наймаємо працівників, які могли б їх навчити.
Нині така проблема відпала. Кваліфікованого спеціаліста для сфери обслуговування тут можуть підготувати за 2-3 місяці. Особливо потрібні вони будуть напередодні майбутнього футбольного чемпіонату.
Якщо порівняти по кількості туристів, які кожен рік відвідують нашу область, то їхня кількість за короткий період часу зросте в 5 разів. Тому і надання самих сучасних професійних послуг це повинно забезпечити постійний приток туристів до нас.
Оксана ЖУЖЕЛЬСЬКА, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».